Я ніколи не вірила в прикмети, в усі ці бабські історії про недобрі квартири. Та все змінилося того літа, коли я переїхала в старий будинок на Подолі. Старими фактурними фасадами, глибокими під'їздами, з яких пахло пилом і кавою. І де у вечірніх вікнах жевріло щось затишне, живе, абсолютно не схоже на сучасні будівлі. Тут було відчуття часу, ніби стіни пам'ятали усіх, хто тут коли-небудь сміявся, плакав чи мовчав. Мене звуть Настя. Мені тоді було 28, і я тільки-но розійшлася з хлопцем. То був дуже болючий і тяжкий розрив, зі зрадою і душевним болем після. Тому я хотіла сховатися в якесь особливе місце, де змогла б прийти в себе.